На Прикарпатті відкрила двері чергова поліцейська станція. Задля безпеки в громаді у селі Витвиця, що у Калуському районі, запрацював безпековий осередок. Він облаштований відповідно до потреб повсякденної роботи поліцейського, згідно з європейськими вимогами.
Завдячуючи керівництву як Національної поліції, так і Міністерства внутрішніх справ, виділяються транспортні засоби для того, щоб громадяни, незважаючи на те, що йде війна, дійсно почувалися в безпеці. І ми розвивали цю інституцію як поліцейський офіцер громади. Кожен мешканець чи відвідувач громади, чи гість повинен бути впевнений, що тут безпечно.
На території обслуговування проживає понад 6 тисяч мешканців, загалом 9 населених пунктів. Слідкувати за безпекою на даних територіях буде поліцейський офіцер тутешньої громади Олександр Ліцман.
Я для себе ставлю задачу створити для мешканців громади безпекове середовище. На території обслуговування проживає близько 6 тисяч населення. Це є 9 населених пунктів, які тепер буду обслуговувати. Я тепер постійно буду тут, буду відкритий для мешканців громади. В будь-який момент вони можуть звертатися зі своїми проблемами. Будемо все, що входить до моєї компетенції, буду старатися вирішити ці питання.
Нагадаємо, поліцейські станції відкривають в рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади». Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».